Збройні сили України завдали серії точних ударів по греблі водосховища в Бєлгородській області Росії. За повідомленнями, ракети «Хімарс» влучили по ключових опорних вузлах дамби, спричинивши локальні пробої у конструкції та інтенсивне скидання води. Після першої хвилі вогню оператори дронів здійснили додатковий удар по шлюзах, ті були серйозно пошкоджені або виведені з ладу, тож можливість оперативної стабілізації ситуації фактично зникла. Унаслідок ураження спостерігається різке пониження рівня водосховища в місці удару і неконтрольований відтік у русло річки. Це створює реальну загрозу підтоплення низин уздовж течії. Вразливі ділянки річки та прибережні опорні пункти противника можуть опинитися під водою, включаючи рубежі аж до району Вовчанська. На місці зафіксовано сильні струмені та ерозію берегів, уламки інфраструктури і ділянки зруйнованих шлюзів. Слід підкреслити, що такі удари мають не лише військовий, а й екологічний і гуманітарний ефект, можливі підтоплення населених пунктів нижче за течією, порушення водопостачання та загроза для цивільної інфраструктури. Інформація нині уточнюється, очікуються заяви від відповідних відомств щодо масштабу руйнувань і потенційних наслідків.